Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео, сьогоднішня інформація, яку я вам надам, вона не дуже така позитивна для українців, але вона є дуже-дуже важливою. Сьогодні я вам надам реальну інформацію. Це інформація е, уряду Канади стосовно того, скільки ж українців вже отримали постійне резидентство Канади. Там ця інформація по роках, і ми з вами зможемо порівняти, скільки українців отримували канадський піар раніше, в минулі роки, і скільки українців отримало канадський піар зараз. Посилання на цю інформацію буде в описі до цього відео, можете перейти, подивитися, почитати самостійно, що я завжди рекомендую робити. Але перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я, як завжди, хочу подякувати кожного і хочу подякувати кожній за вашу шалену підтримочку. Хочу подякувати за ваші підписочки. Дякую всім за підтримку україномовного контента. Будь ласочка, всі, хто підписані, перевірте, чи ваша підписка досі працює, тому що останнім часом YouTube відписує багато підписників, і це стосується не тільки мого каналу. Про це зараз кажуть багато блогерів, і мій блог не виняток. Я дякую кожному і дякую кожній за ваші вподобаєчки або дізлайки. Це залежить від того, чи подобається вам те, що я вам розповідаю, чи ні. І я дякую кожному і дякую кожній за ваші коментарі. Ваші коментарі мені дуже потрібні, дуже цікаво знати вашу думку. І я відповідаю на всі ваші коментарі. І хочу ще нагадати, що кожну суботу я на цьому каналі о десятій ранку по Манітобі роблю стріми, в яких я розповідаю вам щось цікаве і корисне стосовно життя в Канаді, і в яких я в прямому ефірі відповідаю на ваші питання, якщо в мене є відповіді, звісно, на ваші питання. Часто зі мною в студії бувають гості, це звичайні українці, які приїхали в Канаду так само по програмі CUAET або в інші європейські країни. І вони діляться їхнім досвідом життя, переїзду. Дехто з цих українців вже отримали постійні резидентства. Ви можете подивитися минулі мої стріми в... Всі мої минулі стріми зберігаються на моєму каналі, ви можете їх подивитися в папці Live називається. І в цю суботу буде стрім стосовно дуже важливої інформації для українців щодо паспортів. Багато українців зараз тут в Канаді стикнулися з проблемою, що їм треба продовжувати Open Work Permit, але їхні паспорти спливають. І паспорти стануть недійсними вже там, ну, в якийсь там недалекий термін. Я вам на цьому стрімі розповім все, що знаю, що робити з такими паспортами, як продовжувати е, дозволи на роботу з такими паспортами. Тож приходьте, буде цікаво, буде корисно.
Той, хто підписаний на мій канал, сразу отримують повідомлення про стрім з посиланням. Ну і також я пощу посилання на всі свої стріми, на всі свої відео в Telegram-каналі і в Facebook. Да, у мене є Telegram-канал, у мене є Facebook. Посилання на всю інформацію ви можете знайти в описі до будь-якого мого відео або до пу-, до будь-якого мого стріму. Тепер, що стосується, скільки ж українців отримало постійне резидентство Канади. З перших днів, коли почалась програма cuaet, до речі, я був перший, хто зробив відеоінструкцію, як подаватися на програму cuaet. Буквально через дві години після того, як Канада запустила цю програму, я зробив відеоінструкцію, по якій десятки тисяч українців подалися і в перші дні, і отримали візи досить швидко. Я був перший, хто почав розповідати про труднощі, з якими зіштовхуються і заштовхнуться українці в Канаді, і отримав тонну бруду, тонну хейту. А, мене звинувачили в тому, що я не люблю українців, не хочу, щоб українці приїжджали. Ну, а потім, коли українці приїхали, то вже українці почали самі поливати, ну, деякі, не всі українці, звісно, переважна більшість українців хоче залишитися в Канаді, Канада подобається українцям. Але були певні українці, які почали поливати брудом вже Канаду. Да? Самі приїхали непідготовлені, не слухали, що їм казали. Я ніколи на цьому е, каналі не одягав рожеві окуляри стосовно Канади українцям. І я завжди розповідав правду таку, яку вона є. І я завжди казав, з першого дня я казав, що їхати в Канаду варто тільки в одному випадку. Це отримання канадського постійного резидентства. Жодних інших причин для українців їхати в Канаду немає, ну то принаймні тоді не було. Тому що в Європі були, ну, смачніші умови в деяких країнах, більше різної підтримки для українців було в деяких країнах. І Канада на той час була не досить зрозуміла з її програмою cuaet. Але час показав, ну принаймні я так бачу, я в цьому, цьому впевнений, так само як і багато українців в цьому впевнені, що програма cuaet, канадська програма cuaet, опинилася самою чесною по відношенню до українців. Так ось українці їхали в Канаду, багато українців сподівалося на те, що ну якщо роздали ці візи, якщо роздали, е, дали цю можливість приїхати в Канаду, то обов'язково і роздадуть постійні резидентства Канади. Хоча уряд Канади неодноразово заявляв, що він не збирається робити якісь спеціальні програми, не збирається роздавати постійне резидентство всім тим, хто приїхав по програмі cuaet. Хочу вам нагадати, що по програмі cuaet подалося більше, біля мільйону двісті тисяч українців, більш мільйона заявок було розглянуто і схвалено. І е, українців, біля мільйона українців отримало можливість приїхати в Канаду по програмі cuaet, але приїхало близько трьохсот тисяч тільки, да, по цій програмі.
Тобто триста тисяч приїхало по програмі CUAET. Коли я розповідав вам про е, різні імміграційні програми, які тут існують, і я робив прогнози про на те, скільки ж українців зможе залишитися в Канаді, отримати постійне резидентство Канади, той, хто мене дивиться давно, я завжди називав цифру десять-п'ятнадцять відсотків, що тільки десять-п'ятнадцять відсотків з українців зможуть залишитися в Канаді. Я вже багато разів пояснював, звідки я взяв цю цифру. Ця цифра не з потолка, це статистична, середня статистична цифра. Зараз не буду повторюватися. Але, на жаль, на жаль, виглядає так, що я був правий. І кількість українців, які отримують постійне резидентство Канади, приближається до цієї цифри. Я дуже сподівався, що я помилюся, що українці трошки зараз стрепенуться, почнуть діяти більш активніше. Але, на жаль, цифри показують інше. Знов таки, з перших днів програми CUAET я завжди на цьому каналі казав, що як тільки ви приїжджаєте до Канади, навіть ще до приїзду до Канади, треба готуватися для отримання постійного резидентства. Треба робити все можливе і неможливе для того, щоб отримати постійне резидентство Канади. Але, на жаль, не всі українці мене почули і не всі прислухалися до поради. І маємо те, що маємо. Тепер давайте з вами подивимося на офіційні цифри, які надає уряд Канади щодо еміграції українців. Для того, щоб ми змогли зрозуміти, чи багато українців, які приїхали по програмі CUAET в Канаду, отримали постійні резидентства, давайте з вами подивимося, скільки українців отримували постійні резидентства в минулі роки. Ну, наприклад, дві тисячі сімнадцятий рік три тисячі триста десять українців отримали постійне резидентство Канади. дві тисячі вісімнадцятий – три тисячі сто тридцять п'ять, дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять, дві тисячі двадцятий рік – тисяча шістсот сімдесят п'ять, дві тисячі двадцять перший – три тисячі сто дев'яносто, дві тисячі двадцять другий – три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять. Тобто протягом багато років приблизно три тисячі українців отримували постійні резидентства Канади по різним імміграційним програмам. Це були різні провінційні програми, федеральні програми. Тобто будемо рахувати плюс-мінус три тисячі українців отримували постійні резидентства. Тепер ми маємо дві тисячі двадцять третій рік. Отримало три тисячі сто десять українців. Навіть менше, ніж в дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять першому. Тобто ми можемо з вами прикинути, що в дві тисячі двадцять третьому році в основному отримали постійні резидентства е, ті українці, які були вже на шляху до отримання постійного резидентства, які подавалися до початку війни, які вступили в процес еміграції до початку війни, і в дві тисячі двадцять третьому році вони отримали постійні резидентства. Тобто я думаю, що в двадцять третьому році, ну, там були одиниці з тих українців, які приїхали по програмі CUAET і які отримали постійне резидентство Канади. Ну а тепер давайте з вами подивимося, скільки ж українців отримали постійне резидентство Канади в дві тисячі двадцять четвертому Році. Станом на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року шість тисяч шістсот тридцять українців отримали постійне резидентство Канади. Тобто майже в два рази більше, ніж отримували до цього. З одного боку, це досить така позитивна цифра, да? шість тисяч шістсот тридцять українців отримали постійне резидентство. Але давайте не будемо забувати, що знов-таки певна частина з цих шести тисяч шістсот тридцяти українців – це українці, які раніше готувалися до еміграції в Канаду. Тобто вони, може, ще не проходили імміграційний процес, але вони активно вивчали мови, чи це англійська, чи французька. Я особисто знаю такі родини українців, які готувалися до еміграції в Канаду, які вивчали мови, які підтягували їхню освіту, робили все для того, щоб проходити по міграційному процесу. Але, е, ця війна, да, і ця програма CUAET просто підшвидшили їхній процес. Вони приїхали до Канади і почали рухатися швидше, ніж якщо б вони це робили з України. І таких українців досить багато. Тобто в цьому, в цій цифрі шість тисяч шістсот тридцять українців, я думаю, тут вже да, тут вже переважна більшість українців, які приїхали по програмі CUAET. Можливо, є невеличка частина українців, які подалися по різних програмах ще в дві тисячі двадцять другому році до початку програми CUAET. І зараз також отримали постійне резидентство Канади. Але я впевнений, що, е, відсоток таких українців не дуже великий. Тож будемо рахувати, що шість тисяч шістсот українців, які приїхали по програмі CUAET, змогли отримати постійне резидентство Канади. І якщо ми порахуємо, е, ці шість тисяч шістсот до трьохсот тисяч, які приїхали, то, друзі, ми з вами будемо мати не зовсім таку позитивну картинку. Тільки п'ять відсотків отримали постійне резидентство Канади. Це через три роки дії програми. Це через три роки після того, як українці приїхали в Канаду, почали тут працювати, жити, е, будувати своє майбутнє. Це така, знаєте, цифра, е, ну, досить така насторожуюча. І я хочу звернути вашу увагу на цю цифру для того, щоб, е, піддати вам трошки, знаєте, палива в топку, щоб ви не розслаблялися, щоб ви не розслабляли булки. І не треба також забувати, що ці шість тисяч шістсот українців, які отримали постійне резидентство Канади, вони в основному подавалися по тих упрощених програмах, які були в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках для українців, де майже в кожній провінції були спеціальні виборки для українців, де майже в кожній провінції були спеціальні умови для українців. Українці все ж чекали на якусь спеціальну програму і не Тими спеціальними програмами і тими можливостями, які були у українців у двадцять другому — двадцять третьому році. Попросту прохлопали ці спеціальні програми для українців. Тепер цих умов немає. І не забувайте про те, що Канада зараз, ну, в принципі, е, закручує гайки і робить еміграційний процес все більш і більш таким, знаєте, важким. Да? Тобто, ну, розраховувати на те, що еміграція буде легкою або хоча б такою, якою вона була в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, вже не приходиться. Тож, друзі, докладайте зусиль. Ще раз повторю, в Канаду варто було їхати тільки тим, хто дійсно хоче отримати постійне резидентство Канади. І постійне резидентство Канади – це не подарунок, і подарунком він не буде. Постійне резидентство Канади – це приз. Приз за ваші досягнення, приз за ваші зусилля, приз за вашу роботу, за ваш розвиток. Тож робіть, будь ласка, все можливе і неможливе для того, щоб отримати цей приз. І да, мені подобається зустрічати українців тут, в Канаді. Да, мені подобається спілкуватися з адекватними людьми, з адекватними українцями тут, в Канаді. І я двома руками за, щоб українці, ну принаймні ті, хто хочуть, і ті, хто зроблять все можливе для того, щоб їхня е, мрія реалізувалася, залишилися тут, в Канаді. І ми будемо зустрічатися і спілкуватися надалі. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас. Я сподіваюся, що ця інформація надасть вам такого додаткового пінку почати діяти, а не чекати з моря погоди. Я також сподіваюся, що ви підписались на мій канал, якщо ви на нього ще не були підписані, поставили вподобаєчки або дізлайки, це вже на ваш розсуд. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!